Давайте зачитаємо Слово Боже. Бо прийняв я від Господа, що і вам передав, що Господь Ісус ночі тієї, як виданий був, узяв хліб, подяку віддав і переломив, і сказав: «Прийміть, споживайте, це тіло моє, що за вас ломається. Це робіть на спомин про мене». Так само і чашу взяв він по вечері і сказав: «Ця чаша – новий заповіт у моїй крові. Це робіть, коли тільки будете пити на спомин про мене. Бо кожного разу, як будете їсти цей хліб та чашу цю пити, смерть Господню звіщаєте, аж доки він прийде. Тому то, хто їстиме хліб цей чи пити чашу Господню негідно, буде винний супроти тіла та крові Господньої. Нехай же людина випробовує себе, і так нехай хліб їсть і з чаші хай п'є. Бо хто їсть і п'є негідно, не розважаючи про тіло, той суд собі їсть і п'є. Через те поміж вами багато недужих та хворих і багато хто заснули. Давайте помолимось і попросимо благословення Господнього. Отець Небесний, во ім'я Ісуса Христа, ми дякуємо Тобі, що Ти пішов на хрест за нас, Ти проломив своє тіло, пролив свою святу кров. Боже, благослови, щоб приймали ми це гідно, не для осуду, але роздумуючи про Твоє тіло. Во ім'я Ісуса Христа. Амінь.
Також він взяв чашу і поблагословив. Батько Небесний, дякуємо Тобі за Твою велику любов до нас, що Ти віддав Сина Свого. Дякую Тобі, Ісус, за цю пролиту кров за нас, Господь, щоб ми, Господь, Тобою були оправдані. Дякуємо, Господи, що Ти це зробив і, і показуєш нам свою любов до нас, Господь. Дякую Тобі і прошу, поблагослови, поблагослови нас всіх, Господь, і прослався. Бо Ти достойний цієї слави і хвали, наш Бог Отець, Син і Святий Дух. Амінь. Також мають право приймати хлібопреломлення. Це люди, які покаялись, які прийняли святе водне хрещення в дорослому віці. Також е, люди, які не на зауваженні, не на вилученні, які е, мають мир один з одним, мир з Богом. Ну і також люди, які з інших церков можуть, можете підходити і приймати. Сюди, ну, якщо Що можна? Так, це є. Так.